<coughs> То з чого почнемо? Які зараз є аналізи в роботі? Ти мене взагалі-то недооцінюєш. Я вмію працювати навіть з аналізатором. А що у тебе з обличчям? Я не це мала на увазі. Воно у тебе якесь несиметричне. Так, я теж помітила асиметрію. Я Руслана, нова стажерка. Кожен п'ятий випадок інсультів в Україні трапляється до 45 років.